Шевченківський районний суд міста Львова виніс рішення про те, що голова Української асоціації футболу Андрій Павелко буде знаходитися найближчі 60 днів у СІЗО. Кошти, які були сплачені однією з громадських організацій як застава за Андрія Павелка, повинні бути сплачені в державний бюджет України. Взагалі ситуація, яка склалася в українському футболі, вона нагадує якийсь кримінальний фільм з елементами гротеску. Тому що те, що ми бачимо останні роки, це взагалі неможливо в нормальній демократичній цивілізованій країні. Тому що, з однієї сторони, відкриті провали про назначення тренерів на посаду головної збірної країни, це ротація головних тренерів, там Ротань, який очолював на момент, коли йому там тимчасово очолював головну команду країни, він також працював тренером ще в двох командах. А ця ситуація незрозуміла все ж таки з цим заводом в Краматорську, який повинен бути виробляти штучні права. Все ж там є там проблеми чи нема там проблеми. І також підтримка УЄФА Павелка, вона взагалі в цій ситуації виглядає абсолютно незрозуміло. Тому ми бачимо на сьогодні продовжується ця епопея з посадкою Павелка, з розслідуванням, всім остальним. А одні органи кажуть, що дійсно Павелко винен, що винен, то хай сидить. А до чого тут тоді УЄФА, яке заявляє про його підтримку і так далі. Але ситуація виглядає з українським футболом вкрай погано і точно вона не надає Україні іміджу, таку позитивну іміджу, який так нам потрібен під час війни. Український футбол в цей момент якраз виглядає дуже і дуже погано. Тому хотілося б, щоб нарешті ця вся епопея закінчилась вже на позитиві, щоб ми дійсно, і, ну, слава Богу, що головна збірна України вже отримала свій позитив. Сергій Ребров очолив збірну, і ми чудово зіграли, як я вважаю, збірну Німеччини на тисячний їхній матч, і зіграли 3-3, і чудова команда зіграла, і очікуємо такі ж результати від команди. І очікую, я особисто очікую, як болівальник з більш ніж 40-річним стажем, а більш я вболіваю за футбол, так, десь з 75-го року, це вже скоро буде 50 років, як я є вболівальником якраз українського футболу, тому що я завжди підтримую український футбол, Динамо Київ, Шахтар Донецьк. І тому очікую, що і в українському футболі нарешті буде наведено порядок, і ми дійсно побачимо І нормальній системі управління, і прозоре управління Української асоціації футболу, а не всі ці напівкорупційні схеми, які переслідують. Спочатку це була Федерація футболу України, зараз УАФ останні там 25-30 років.